У 2025 році у Житомирі планують провести поточні ремонти доріг. Особливу увагу приділять вулицям Бориса Тена, Князів Острозьких та Київській. Журналісти Житомир.Інфо вирішили запитати у водіїв, як вони оцінюють стан доріг у місті та які з них найбільше потребують ремонту.
Насправді є проблема. Є багато вулиць, які ще, на жаль, не відремонтовані і потребують декілька капітальних вкладень або якогось ямкового ремонту. Дуже погано у нас Бориса Тена. Ну і ще, можливо, декілька участків в районах є теж, де варто міській раді подивитися і виправити стан.
Ну, якщо по п'ятибальній системі, то на 3,5. Зараз після зими то треба ремонти робити. Найбільше центральні вулиці, по-перше, в першу чергу, а потім вже то, що прибудинкові. І саме цікаве, навіть у сквері за домом правосуддя, то там також треба робити. Там ями в коліно.
Дороги в місті не дуже влаштовують на даний момент, тому що їздив по містам, в яких набагато кращі дороги. Але роботу проводять, але дуже повільно, так скажемо. Київська – це центральна вулиця міста, яка з траси заїжджає. Якби я рахую, що Київ і Бориса Тена – це взагалі там скоро не буде де їздити просто по Бориса Тена.